І хочу, знаєте, з чого почати? З посланця Путіна, з так званого пана Кирила Дмитрієва. Кажуть, що це його наступник, він літав на переговори в Штати, і там зустріч з Віткоффом відбулася. З приводу його переговорних здібностей, та, вони там зараз кричать, що санкції їм ні до чого, але, в принципі, просять дуже слізно, щоб їх зняли. Але оцей пан Дмитрієв, за джерелами деякими, вів переговори з приводу вакцини «Спутник В» з Всесвітньою організацією здоров'я і провалив ці переговори. Зараз він веде переговори щодо України. Як думаєте, чи піде Вашингтон на зустріч, чи знімуть санкції, чи навпаки, Трамп взагалі каже, що я на персони переходити не буду, нічого не знаю. Що відбувається от там, от, в цих кулуарах?
Так, ну дійсно, насамперед фігура Дмитрієва, людина, яка народилась в Києві, і тут з приводу цинізму всіх тих, хто в Росії займається, скажімо так, основними процесами, він є представником, як його вважають, наступного покоління Росії. Його, якщо, скажімо так, вірити засобам масової інформації Росії, більш наближеним до Кремля, він є, як його називають, приятель доньок Путіна, натякаючи на те, що це, можливо, дійсно нове обличчя Росії або його ділова складова. І те, що саме він стає основним перемовником Росії, означає, що він відтісняє Ушакова і Лаврова, які є представниками дипломатичної школи, а також, безумовно, він відсуває клан Патрушева, близького до нього Шойгу, тобто людей Білоусова, людей, які вважаються силовиками. Тобто, якщо раніше була боротьба силовиків і дипломатів, то з'являється оця бізнесова складова. І чому саме вона з'являється? Тому що адміністрація в Кремлі розуміє, що зараз потрібна людина із сфери бізнесу для того, щоб зацікавити Трампа. Тобто все інше Трампу може бути не цікаво, а ось бізнес, от ті можливості, які є у Росії, тобто, щоб банально перекупити Сполучені Штати Америки. Росія робить цю спробу. Інше питання, чи вдасться вона чи ні, дуже важко сказати, тому що, безумовно, у команди Трампа є своє бачення на ці процеси і є бачення ролі, яку Росія повинна відігравати. А це роль, вона традиційно, це антикитай. Це з однієї сторони антикитай, з іншої сторони подразник для Європи. І тому, коли США роблять контроверсійні заяви щодо НАТО, наприклад, і паралельно ведуть розмови з представниками Російської Федерації, це насамперед лякалки для Європи, для того, щоб Європа більше платила США грошей за функцію організації їх безпеки. Чому, власне, зараз в Європі піднімається питання, що, знаєте, треба більше взагалі-то займатися власною безпекою, а не делегувати це повноваження і, відповідно, відправляти більше грошей в США. І тим не менше, це фігура Дмитрієва, це людина, яка ось робить спробу, давайте так, налагодити на по бізнесовим каналам співпрацю. А знову ж таки, те, що його приймають і знімають санкції спеціально для його приїзду, це зовсім не значить, що зараз все буде добре у США з Росією, бо є певні конспірологи, які взагалі вважають, що спеціально обирають Дмитрієва для того, щоб Китай бачив, що Росія і США ведуть бізнес-перемовини, які, скоріш за все, будуть стосуватись, наприклад, такого питання, як освоєння Арктики, як Північний коридор та, що пишуть ЗМІ, недопущення Китая в Арктику. І тут риторичне питання, а як Китай буде ставитись до того, що Росія веде перемовини про недопущення його до Арктики? Як Китай буде ставитись до того, що з певною ймовірністю для того, щоб перебити пропозицію Росії, Дмитрієв, можливо, пропонує Америці власні рідкоземельні елементи, кажучи, у нас їх більше, ніж в Україні, давайте ви будете у нас їми займатися. Китай взагалі-то вважав, що це його власність, що Росія винна багато грошей Китаю, майже всі резерви Росії – це юані, тобто контроль там доволі значний, а тут виходить так, що цього контролю може не бути, тому що Росія все, що, як Китаю, здається, належить йому, хоче надати Сполученим Штатам Америки. Тобто тут створюється певний конфлікт, який може дуже небезпечно завершитись для Росії, і це буде не якийсь там Даманський 2.0, а це буде суттєва девальвація юаня, на яку може піти китайська влада, а враховуючи, що резерви Росії саме в цій валюті, означатиме, що російські резерви скоротяться не через те, що вони їх будуть витрачати, а через те, що так Китай вирішить. І тут, знову ж таки, подивимося за наступними подіями. Але ось ці перемовини з Дмитрієм – це натяк Китаю, що, можливо, такий сценарій треба таки запровадити.
Можна, от мені зараз просто прийшла в голову думка Трампа з цими митами безкінечними, високими митами, здається просто, ну, якимось божевіллям. Але от говорили, наприклад, з Олегом Пензіним про ситуацію навколо економічну, так? І виходить, що нафта падає, Urals падає до критичних показників, да, якщо брати показники російського бюджету. Ви зараз кажете про Китай, який може зі свого боку обрушити Російську Федерацію. Можливо, це і є план Трампа?
Я думаю, насамперед план Трампа – це Make America Great Again, тобто America the First. Але побічні складові цього плану – це якраз великі проблеми Росії. Тому це не те, щоб кроки були проти Росії чи за Україну, це кроки за США, які просто шкодять Росії, адже вони створюють передумови для, по-перше, конфлікту Росії і Китаю, ну, взагалі, Сполучені Штати Америки з часів Ніксона Кісінджера, у них завжди було розуміння, що треба сварити Радянський Союз і Китай. І вони тоді це робили, єдине, що тоді основним супротивником була Росія, а другорядним був Китай. Вони це і зараз хочуть зробити, єдине, що роль змінилась, тепер саме Китай у ролі СРСР є основним супротивником, а Росія у ролі того Китаю є, скажімо так, другою країною, побічний ефект проти якої може бути застосований. Тобто зараз США готові на певний діалог з Росією, але ж Китай цього також бачить. Не те, щоб, знову ж таки, вони прагнули цього підходу, але тим не менш, скажімо так, рухаються саме в цьому напрямку для того, щоб було відчуття, принаймні у Китаю, того, що від Росії йдуть ризики.